Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. вісімнадцятого квітня стало відомо, що помер поет, літератор та заслужений журналіст України Мирослав Куєк. Його донька Ані Лорак зараз живе в Росії та очікує на отримання громадянства країни-агресора. На час смерті чоловікові було сімдесят сім років. Трагічну звістку повідомив його колега, журналіст Юхим Гусара. Відомо, що чоловік пішов з життя вісімнадцятого квітня. Його причину, однак, смерті наразі не оголошують. Запроданка Ані Лорак наразі ніяк не прокоментувала смерть тата. Сьогодні, вісімнадцятого квітня, сумна звістка сколихнула серце. Помер Мирослав Куєк, поет, літератор, член ен ес же у, заслужений журналіст України, громадсько-культурний діяч, батько співачка Ані Лорак Кароліни Куєк. Повідомив Юхим Гусар, що відомо про Мирослава Куєка та його стосунки з донькою-зрадницею. Чоловік народився у селі Витилівка Чернівецької області. Згодом закінчив режисерське відділення Чернівецького культосвітнього училища та філологічний факультет Чернівецького держуніверситету. Працював завідувачем відділу Кіцманської райгазети «Вільне життя». Підтримував зе ес у та генерала Залужного, засуджував зрадників та колаборантів та запитання про Ані Лорак. Говорив, що доньки у нього немає. Був редактором багатьох літературних і краєзнавчих книг. Написав поетичну збірку «Священний дар любові» та низку пісень для відомих артистів. З матір'ю Ані Лорак Мирослав розлучився ще до народження доньки. Згодом майбутню артистку віддали до дитбудинку, бо жінка не змогла самостійно забезпечувати її. Мирослав навідувався до доньки, привозив їй подарунки, однак Кароліна приїжджала до його сім'ї, відмовилася. Наразі невідомо, у яких стосунках Мирослав перебував з донькою після того, як вона зрадила батьківщину та підтримала путінський режим. Ані Лорак нещодавно подала документи на отримання російського паспорта. Зрадниця остаточно продалася за криваві рублі і стала однією з тих, хто підтримує жорстокі вбивства мирних українців. Ба більше, запроданка понад два роки мовчить про терор, який вчиняє російська армія на території України, але висловила співчуття постраждалим під час теракту у московському Крокус Сіті Холі. Співачка Ані Лорак, яка зрадила Україну і наполегливо мовчить про повномасштабну війну, вирішила дати концерти в ер еф. Поки країна-агресорка продовжує вбивати українців, артистка хоче співати і виступати перед росіянами. Так, на сайті Ані Лорак з'явився концертний графік. Співачка планує виступити у Воронежі, Ростові та Краснодарі. Після цього вона готується заробити ще більше кривавих рублів у Москві. Однак зрадниці не раді навіть в ер еф. Як виявилося, росіяни не хочуть слухати Лорак. Мало того, її концерти вирішили скасувати. Співачці дали стусана вже не тільки користувачі мережі, але й російські чиновники. Все через те, що Лорак намагалася усидіти на двох стільцях і збирала гроші для українців, які постраждали від російської агресії. Вона робила це завуальовано, не називаючи речі своїми іменами. Однак росіянам це не сподобалося.
На тлі цього в Краснодарі, де планувався один із концертів Лорака, заговорили про скасування її виступу. Мер міста, як повідомляють росЗМІ, проти того, щоб росіяни слухали співачку. За словами мера міста, немає гарантії, що частина зароблених на гастролях коштів не піде на потреби Зе Ес У. Ті бізнесмени, актори і виконавці, яких зловили на співчутті Україні, не повинні заробляти на території Росії, цитують слова чиновника російські ЗМІ. Тепер концерт Лорак під загрозою, і судячи з того, що в мережі все частіше з'являються заклики бойкотувати співачку в інших російських містах, зрадниці більше не раді по всій Ер Еф. Крім того, в ЗМІ з'явилася інформація про ордер на арешт Лорак найближчим часом. Думаємо, зовсім скоро запроданка покине Росію повністю. Раніше Дмитро Гордон показав афішу концерту Лорак, яка виступила на російському фестивалі в грудні. Український журналіст Дмитро Гордон розкрив правду про співачку Ані Лорак, яка продовжує жити в Москві навіть після масштабного вторгнення військ Путіна в Україну. В Інстаграм Гордон показав афішу концертну Лорак, яка виступила на російському фестивалі в грудні. Українці вбивали, бомбили, а Ані Лорак давала концерти в Москві, написав Гордон. РосЗМІ також написали, що своїм рішенням виступати на цьому концерті Ані Лорак висловила підтримку Ер Еф. Ані Лорак, яка до цього дня не дуже яскраво проявляла свою позицію з приводу того, що відбувається в світі, нарешті дала зрозуміти, що вона залишається з Росією, продовжить тут працювати, пишуть пропагандисти. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.